Я вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, віршик. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака у нас сім'я. Хлопчики і дівчатка, я вам сьогодні пропоную повідгадувати загадки про сім'ю. Готові? Тоді будьте уважними. Кожна дитина має право на сім'ю – велику, щасливу, веселу і дуже дружню сім'ю. Отже, послухайте першу загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, вірно, молодці. Ось вона наша мамунечка. Наступна загадка. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Вірно, молодці, чудово виконуєте завдання. Наступна загадка. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка. Моя люба це сестричка, чудово. Слухайте уважно. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Молодці! Вправно відгадуєте загадки. Чудово! Наступна загадка ось така. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ось такий гарний, добрий мій дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Молодці! Остання загадка. Це слово кожен знає, ні за що не проміняє. До цифри сім додам я, що вийде у нас?
Відповідь – сім'я. Так, сім'я або родина – це наші близькі, рідні люди. Молодці! Гарно відгадували загадки, все у вас виходило. Ну що ж, у мене все. До зустрічі, хлопчики і дівчатка. Бувайте!